Попри святкові дні, а також соціально-економічні проблеми, які постали перед кожним із нас з початком нового року, допомога бійцям у зоні АТО була і залишається першочерговим патріотичним обов'язком наших краян. Про повсякденні клопоти галицьких волонтерів далі Віталіна Запорожець.
Продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг та взуття – все це незабаром відправиться на передову. Це пункт збору допомоги для АТО. Ось ці чарівні жіночки, незважаючи на похилий вік, прийшли плести маскувальні сітки.
Я не можу дивитися спокійно те телебачення, і сльози мої завжди на очах. І я прошу Бога і молюся постійно за їх долю, за їх здоров'я, за благополуччя, за все, щоб їм було якнайкраще, щоб ця вся біда закінчилась.
Ярослава, не відриваючись від процесу, каже, хоче миру і спокою в державі.
Я маю теж синів, так що ми хочемо, щоб всі були живі, здорові, і щоб не було тої війни, щоб вже Путіна залишив в спокою. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру.
Вони об'їхали фронт, починаючи від Щастя, закінчуючи Маріуполем.
Лисичанськ, Дебальцево, Волноваха, всі, 80-та, 93-та, Азов, навіть збираємо 28-та, 24-та, 92-га, Айдар.
Аріна каже, люди вже не питають, що потрібно для солдатів, а просто приносять все необхідне.
Збирали чимало продуктів, починаючи від бритви, закінчуючи маслом, солодким. Дуже багато людей стали нести солодкого, а дуже почали багато нести таких речей, як мід. Нарешті вже люди зрозуміли, що чіткі потреби армії. Тушонки, солодке. Хлопці інколи прям просять компоту якогось привезти, знаєте. І дуже багато є, можуть принести навіть по 4, по 5 кілограм цукерків, кажуть, це нашим хлопцям.
Михайло Вітовський возить допомогу на передову і добре знає, чого саме потребують бійці. Волонтер щиро радіє з того, що вдалося дістати для армії.
Ми розробили і самі шиємо тут, 21 училище Франківське, спальник. Коли в середньому коштує десь коло 800 гривень, то нам вийшло цей 300 гривень собі йшов спальник. І нічим не гірше від тих, що продають в магазинах. Також ми от закупили теплі речі, аж з Харкова нам привезли, що вони наполовину танші, чим продають тут в магазинах. Що ми виходимо на сугубо виробників, стараємося так. Так само маємо берці, українські берці, нічим не гірші, коштують набагато танше, чим продають в магазині.
Волонтери кажуть, підприємства роблять значні знижки на товари, що потрібні для армії.
З розумінням ставляться і всім, що можуть, вони допомагають нам. Так що проблем таких немає. Навіть беремо по тій сітці, коли ми на п'ятий батальйон купляли, одна сітка коштувала десь коло 1500 гривень, То ми закупили зараз 100 квадратних метрів сітки і на ті самі гроші, і виплатимо 100 квадратних метрів сітки. То хоч 10 разів ми зекономили грошей.
Для бойового настрою в пункті збору є ось такий плакат. Кожен, хто приходить сюди, повинен підписатися. Тож ми теж залишили свій автограф. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.